Як почати займатися регулярно? Питання просте і складне одночасно. Здавалось би, просто бери і роби. Але чому ми часто так швидко кидаємо те, що починали з таким ентузіазмом? Тому що надмірна мотивація і великий ентузіазм є ворогами регулярності, а не друзями.
Ja, genau. Und gucken wir mal genauso vorbei.
А друзями регулярності є наполегливість і дисципліна.
Ah,
Важливо виділити час для занять, а не чекати, поки він з'явиться. Бар'єром регулярності часто стає занадто висока планка, яку ми ставимо самі собі.
Nee, manchmal so eine Beilage wäre mal interessant zu wissen. Wir sind da noch.
Наприклад, тренуватись кожен день по годині. Але реальність така, що кожен день знайти годину на заняття не завжди можливо. І коли ми пропускаємо один день, ми розчаровуємось і просто кидаємо. Починайте з невеличких занять, даючи собі можливість пропустити, якщо так складуться обставини, але це не кінець вашої практики, а просто невеличка пауза.
Wenn ich jetzt die Pizza mit abgedeckt ist, ist das
І ми продовжуємо займатися, як тільки з'явиться можливість, але пам'ятаємо, що ми не чекаємо, поки з'явиться час, а ми його собі виділяємо. Найкраще тренування – це те, яке ви зробили, неважливо, скільки воно було хвилин.